Всім привіт! Зараз я вам зніму розпаковку гри для Sony PlayStation 5, яка має назву GTA 5. Ця гра культова, про неї можна нічого не говорити, всі знають, що це супер чудова гра. І в мене вже була така сама для Sony PlayStation 4, але з'явилася недавно приставка Sony PlayStation 5. І ця гра вона встановлюється на Sony 5, але тут всього-навсього 30 кадрів в секунду і Full HD розширення. А мене це зовсім не влаштовує. І сама гра для Sony PlayStation 5, вона вдосконалена, тут кращі текстури, підтримується 4К 60 кадрів в секунду, адаптивні. І, в принципі, я довго не роздумував. Відразу замовив, все замовляв в магазині Allo, мене цей магазин повністю влаштовує. Доставляють в магазин всі мені потрібні товари дуже швидко. Консультанти підказують все, допомагають. Ну що ж, почнемо. Он, тут можете самі переконати, 95 гігабайт буде місце займати, а на старому диску всього 59. Тобто там майже в два рази більше. Зрозуміло, що якість набагато краще буде. Всередині брошурки немає. Сам диск новенький. Покупкою задоволений. Всім рекомендую магазин Allo. Замовляйте.